Сьогодні вирушаємо в чергову поїздку на схід. Цього разу будемо вести мавіки, термали, 3Т, також FPV-дрони, зарядні станції, EcoFlow і генератори. Також повертаємо назад бійцям на фронт автівку, яку забирали минулого разу. Був зроблений капітальний ремонт і тепер веземо її назад. Передаємо також м'ясну продукцію і паски. Дякуємо за це ініціативі благодійної їдальні Нововолинська, а також фірмі «Наш лаваш». Передаємо вітання від територіальної громади нашим бійцям, беремо нові потреби і вертаємо для того, щоб їх закупляти і реалізовувати. Всіх з прийдешнім святом, тримаємо стрій. Слава Україні! Героям слава!